Гра, якій уже 14 років. Кожного дня купували 74 719 копій Майнкрафт. Кожного дня в неї грали та грають тисячі геймерів. Кожного року виходили нові оновлення. Ця гра не втрачала актуальності протягом 14 років. Протягом 14 років Майнкрафт стає все популярнішим і кращим.
Майнкрафт вже захопив світ, і ти навіть не в курсі.
За 14 років, я гадаю, вийшло чимало ігор-пісочниць. Деякі найпопулярніші з них є Astroneer, Valheim, Satisfactory, звісно, Terraria та купа клонів Майнкрафт, флеш та браузерні ігри і особливо багато безплатних реплік на телефонах. Що їх всіх об'єднує? А те, що вони не змогли стати такими ж популярними, як Майнкрафт. І спершу це здається дивно, бо можливості розробників збільшуються, що заважає взяти і модернізувати, переосмислити ідеї Майнкрафт і зробити кращу гру. Але ні, гра, яка була одна з найперших у своєму жанрі, залишається єдиною найкращою грою у своєму жанрі. Це і є феномен Майнкрафту. Можливо, існує гра з відкритим світом і таким же рівнем руйнування, але чи я назвав конкретну гру? Ні, я сказав можливо, бо навіть якщо вона і існує, про неї хтось знає. Тобто ніщо не змогло перевершити Майнкрафт. Звісно, в якихось аспектах може знайтися гра, яка краща, але якщо порівнювати загалом пісочниці, то Майнкрафт найвпізнаваніша, найпоширеніша гра. А ще вона стала найпопулярнішою грою у світі. І питання, чому ж? 2004 рік, Metal Gear Solid 3, GTA San Andreas, 2005 рік, Shadow of the Colossus, 2007 рік, перший BioShock, Portal, The Witcher, 2008, Fallout 3, Dead Space, 2009, Demon's Souls, 2010, Alan Wake, Heavy Rain, Super Mario Galaxy 2, 2011, Dark Souls, Skyrim, Deus Ex Human Revolution, Uncharted 3, Portal 2. Будь-хто може сказати, що будь-який з цих років був найкращим роком ігрової індустрії. Кожна названа гра заслуговує називатися культовою, визначною з різних причин. З появою 3D-технологій, перехід ігор в три виміри, з'явилося чимало можливостей для ігрового дизайну. Можливостей, які ігри могли дати гравцям. Все детальніша графіка, поєднання різних складних механік.
Але Майнкрафт перекреслив все це. Піксельні текстури, воксельна графіка, примітивні механіки виживання і найголовніше – свобода. Не тільки в можливих діях гравця, але й свобода від будь-яких вказівок. Майнкрафт просто зруйнувала бачення тогочасних розробників, бачення дизайну тогочасних успішних ігор.
Колеги з Lionhead Microsoft мені сказали, що це смішно, де навчання, де страждання, де винагорода, де випробовування.
Lionhead at Microsoft, they looked at it, and some people looked at it and said, it's ridiculous, where's the tutorial, where's the challenges, where's the, you know, there's this list of game must-haves.
Існує список речей, які абсолютно точно мають бути присутні у всіх іграх, і Майнкрафт просто знищив цей стандартний список правил.
And Minecraft broke every single one of those rules. You know, it's
Dark Souls, дизайн якого полягав у високій складності, навчання через помилки. Гравці стикнулися з неймовірним викликом, вони страждали. BioShock та Deus Ex – одні з найкращих імерсів симів, Portal зі своїми просторовими та портальними головоломками. Можна виділити щось в кожній грі. Всі ці ігри намагалися придумати щось нове, особливе, складне. І на їхньому фоні Майнкрафт вже був надто простим. Це наче малюку гратися кубиками, коли поряд всі ці круті іграшки, реалістичні ляльки, машинки-трансформери. Але ж якраз в кубики ми всі і грали, жбурляли їх, викладали один на одного, будували щось. Майнкрафт і є цими кубиками у світі відеоігор. Він як пісочниця, навколо тебе матеріал, роби все, що хочеш.
Це дуже цікаво, як Lego демонструє сьогодні класичний геймдизайн.
how Lego at the moment is like traditional games design. It's buy the box, open the box, turn to the instruction sheet, make the model, stick it on the shelf, buy the next box.
Ви купуєте коробку, відкриваєте її, висипаєте на підлогу всі ці кубики, складаєте з них щось, і це відправляється на полицю. Далі ви купуєте наступну коробку, так само і з іграми.
That's exactly like traditional game design. You know, buy the game, go through the challenges, finish the challenges, stick it on the shelf, buy the next game.
Ви купуєте гру, зустрічаєтеся з викликами, проходите їх, і гра так само відправляється на полицю.
Where Lego used to be just a big box of bricks, and you used to take the bricks, pour them on the carpet, and then make stuff.
Але тут Lego використовується просто як велика коробка цеглин. Ви висипаєте і робите все, що хочете. Це саме те, що робить Майнкрафт.
And that's exactly what Minecraft is.
До нього немає мануалу, немає інструкції.
There was no instruction booklet.
Майнкрафт – це пісочниця з елементами виживання. І елементи виживання тут насправді дуже важливі. Саме перші години гри найбільше схожі на класичне виживання. Ніхто не забуває свій перший день в Майнкрафті. Це перше знайомство, перший зламаний блок, перша шкода від голоду, перша ніч. Ти починаєш голодувати, тому треба знайти їжу. Вночі з'являються монстри, тому ти будуєш коробку з багнюки.
Чуючи якісь страшні звуки зовні, ти починаєш планувати, що будеш робити наступного дня, що тобі треба встигнути зробити наступного дня. Ось так виживання дає поштовх геймплею, який згодом переростає у щось більше. Гравець починає сам керувати своєю історією, своїм геймплеєм. Тому механіки виживання такі важливі. Виживання змушує тебе планувати, ставити цілі, виставляти пріоритети. Саме в цьому полягає пригода гравця. Він шукає ресурси, готується до подорожі. Гра нагороджує гравця за дослідження. Знайти красивий біом, новий данж, структуру, приручити тваринку і тому подібне. Але чому це важливо для гравця? Блоки та ресурси. Все, що розміщено у світі, є блоком. Воно або фактично є блоком, або займає простір блоку. Це максимальна та мінімальна одиниця Майнкрафту. Всі дії гравця взаємодіють з одним блоком за раз. І це один з фундаментальних принципів гри. Чи розкопав ти цю яму, чи побудував цей великий будинок, ви знаєте, що кожен блок був зроблений, розміщений або прибраний вами власноруч один за одним. Опанувавши цю концепцію, ви зрозумієте, що можете зробити все, що забажаєте. І ось, побудувавши ваш перший будинок із землі, ви захочете побудувати будинок з дерева, потім двоповерхову віллу з кварцу та каміння, на додачу, щоб там був окремий поверх зі складом, а також метро. Ви розумієте, що можете збільшувати свої будівлі до палаців, поселень, мегаполісів. Цей світ безкінечний, тому перед вами відкриваються нескінченні можливості, хіба що обмежені вашою фантазією. Тому Майнкрафт – це про неймовірні споруди, які створюють гравці.
This is a 1-to-1 scale model of the Starship Enterprise. I just got finished putting the framework together. I haven't slept yet, so I'm going to be a little loopy as I show you what I've got here.
Але Нотч дозволив проявляти творчість гравців не тільки в будівництві, а й в математиці.
So you can see there's some scaffolding.
Mojang додали Redstone та інші блоки спеціального призначення, і гравці змогли створювати ферми ресурсів та досвіду, автоматизовувати різні процеси, будувати різні механізми. Творчість почала проявлятися в інженерії, а особливі гіки пішли і сконструювали комп'ютери в Майнкрафт. Чи можете ви собі уявити гру, в якій створили комп'ютер, на якому запустили цю ж саму гру? Але це можливо, і це зробили в Майнкрафт.
Ком'юніті почало творити не тільки в Майнкрафті, але й для нього. Текстури, моди, плагіни тощо. І це завдяки ванільності гри, тобто знову ми повертаємося до її простоти. Стиль Майнкрафту не можна віднести до якоїсь конкретної теми. Прості текстури створені, щоб гравець міг впізнати образи, але не більше. Те саме стосується, наприклад, і форм тварин. Тому в Майнкрафті можна будувати як середньовічні фортеці, так і космічні кораблі, створювати моди, які переробляють сам Майнкрафт, або просто додають нові елементи, малювати текстури в мультяшному стилі або перетворити гру на рівень Unreal Engine 4 з реалістичною графікою. Ця простота елементів створює низький поріг для їх переосмислення.
Я думаю, що чим реалістичнішою ви намагаєтесь зробити графіку та ігровий досвід, тим більше ви обмежуєте себе єдиним баченням. З більш класичною графікою більша частина гри відбувається у свідомості гравця, дозволяючи йому створити власні уявлення про те, що відбувається.
Гравці Майнкрафт дуже талановиті. Вони будують неймовірні споруди, проєкти, вони створюють картини, вони створюють музику в Майнкрафті, вони створюють серіали за допомогою Майнкрафту, вони модернізують сам Майнкрафт. Його використовують для моделювання, його використовують у навчанні. В Майнкрафт переносять навіть реальне життя. Майнкрафт – це про творчість, але не тільки, не просто про створення. Це про мистецтво, про розповсюдження творчості. Гравці творять і діляться з цим у Ютубі, Твіттері, Реддіті, на форумах, розповідають про нього. Адже так Майнкрафт і став популярним. Люди ділилися, а інші дізнавалися.
Everyone then was starting to realize that Minecraft wasn't some fluke.
Саме тоді, я вважаю, люди почали розуміти, що Майнкрафт – це не щось, що проходить, що прийшло і
It wasn't
Інновації не бувають надто інноваційними.
пішло. Це щось, що розростається, наче вірус.
Вони бувають в неправильному контексті. Не тільки контексті, який створює сам автор, а й в контексті, в якому створюється гра. Ось чому Майнкрафт став популярним, коли вийшов. На відміну від Roblox, який вийшов у 2006 році, але набув популярності тільки у 2019. Саме зараз, коли діти народжуються з телефоном у руках, коли IT-технології стають все доступнішими, а IT-професії все популярнішими, стає популярна безплатна гра-платформа, де кожен може спрограмувати, змоделювати свій режим, свою міні-гру. Тепер це і не виглядає так дивно.
Майнкрафт був інновацією, інновацією, яку Персон зміг правильно подати, ідеально. Майнкрафт вийшов у правильний час і у правильний спосіб. Це був розквіт соціальних мереж, які самі собою передбачали творчість і його поширення. Майнкрафт став доступним простором, де люди могли реалізувати свою творчість. Майнкрафт дав свободу на всіх прошарках гри, яку не мали тогочасні відеоігри. Безмежну свободу, яку, як ми бачимо, не можуть повторити й досі. Майнкрафт з'явився тоді, коли мав з'явитися.
Probably the most important thing when it comes to Minecraft, because that's what makes it bigger than itself.
Спільнота завжди буде найбільш важливою річчю, коли ми говоримо про Майнкрафт, бо саме вона і робить його більшим, ніж він є насправді.
Для мене Майнкрафт – це гра мого дитинства. Я не можу не думати про неї як про старого друга, з яким у мене пов'язано купа щасливих спогадів. Можливо, досвід грання в Майнкрафт зараз не такий самий, як в перших його версіях. Тому, можливо, зайшовши сьогодні пограти, ви не зрозумієте, чому всі ці дорослі люди все ще фанатіють та захоплюються ним. Так, Майнкрафт зараз це не той самий Майнкрафт, що був на початку. Спитайте тих, хто грав у ті версії, і вони скажуть, що це різні ігри. Той Майнкрафт по-справжньому був простий. Він далеко не такий різноманітний, не такий наповнений, як зараз, навіть не такий красивий, але цим він кидав тобі виклик, він змушував тебе розважати себе самостійно. І найголовніше, що ти міг це зробити. Ти міг творити те, що не міг зробити в реальному житті та що там не міг зробити в будь-якій іншій грі. Ось про яку свободу всі говорять. Майнкрафт унікальний. Він був революційним. Нотч і розробники змогли зробити цю революцію, і ця революція з'явилася тоді, коли для неї був час. І люди грають в неї досі. І досі вони дивують своїми проєктами, своєю творчістю. Протягом 14 років гравці втілюють свою креативність, втілюють свої фантазії в Майнкрафті, створюючи все дивовижніші і дивовижніші речі.